Слава Ісусу Христу! Рада вас знов видіти тут біля карт. Сідаймо, не барімося, бо нині подивимось, да що нам небо та земля через карти хочуть підказати. Хто має віру, тому і дорога легша. Ой, людоньки, ну давайте подивимось, що там карти нам про Іран шепчуть. Такс, перша карта – вежа. Оце вже щось серйозне, як блискавка з неба. Вежа – то значить катастрофа, все летить до шедра біса, означає якийсь вибух або щось знищено. Така карта – то не жарти. Таке руйнування трапилось з їхньою ядерною програмацією. Друга карта – шістка кубків, е, ну а е, тут уже якесь таке ностальгічне минуле вспливає. Може, то значить, що Іран хоче повернутися до е, часів, як мали тої зброї. Третя карта – дев'ятка пентаклів. А тут вже, слухайте, карта е, стабільності, багатства, такого собі е, самодостатнього життя. А може, вони показують, що в них ще щось лишилось, але припрятане, як ті гроші в банці, закопані в саду. Вежа каже, що таки зруйновано, може, й правда лишились без тої ядерки. Але ще не факт, е, що все е, до кінця. Шістка кубків і дев'ятка пентаклів – то якби спокій і згадка про добрі часи. Виглядає, що глобальної загрози нема, але повністю е, викреслювати ту тему зарано. А ну давайте глянемо, чи там рашисти щось мусять готувати. Маю три карти, то зараз розтолкую, як на долоні. Перша карта – вісімка пентаклів. Та тут видно, що робота кипить, хтось там сидить, точить, майструє, плани пише, карти глядає. То значить підготовка йде і ще й така системна, скрупульозна. Вони не просто балакають, вони реально щось готують, вчаться, вправляються, зброю чищать, танки фарбують. Друга карта – лицар кубків. А тут е, трохи несподівано, цей лицар не дуже бойовий, він більше як посланець, е, дипломати якісь, може означати, що вони ще хочуть поговорити, прикидатися мирними, десь там пропихати ідеї, щось обіцяти, а потім бац, і наступ. Такий собі вовк в овечій шкурі. Третя карта – двійка мечів. Ага, а тут вже чітко видно, рішення ще не прийнято остаточно. Стоять, думають, вагаються. На роздоріжжі, як то кажуть. Один меч йти, е, другий сидіти, е, щось або хтось їх стримує наразі, бояться, що буде відповідь. Але вже майже схилились в один бік, е, підготовка йде, то сто відсотків. Але наступ ще не вирішений, коливаються, як гойдалка на вітрі. З одного боку готуються, з іншого ще пробують дипломатію прикриватись. Але явно щось там мусять. Очі треба тримати відкритими, бо ті мирні лицарі хитрі, як лис. Ой, ну сідайте ближче, мої золоті. Е, зараз будемо глядіти, що нам Таро кажуть про стосунки тої рашки з Іраном. От як три карти витягнула, так і серце трошки закалатало.
Перша карта – місяць, оце вже мутна вода. Ще й яка, багато брехні, обману, закулісних ігор. Вони як ті лисиці, що одне другому в спину заглядають, аби часом не надурив. Дуже нещиро все, кожен має свій план і думає, як другому солі насипати, якщо щось не так. Друга карта – шістка жезлів. Ага, тут вже такий, знаєте, парад переможців. То виглядає, що на публіку вони роблять вигляд, що друзі, типа, от ми разом такі молодці, такі стратеги, щось там мутимо проти всього світу. Але то тільки картинка, показуха. Третя карта – імператор. Ну тут ясно, як день, кожен хоче бути головним. Іран собі думає, що він теж важний гравець, а Ер Еф – то ж той старий цар, що хоче всіх під себе підгорнути. І ото в них така дружба, один одного тримають при собі, але тільки поки вигідно. Стосунки тої двійки, як два вовки в одному лісі, разом полюють, але кожен думає, як першому урвати. Є співпраця, є вигода, але чесності там, як у кішки молока після дощу ніж ліку. Все на хитрощах е- і е- маніпуляціях. Ой, ну сідаймо, мої любі, будем дивитися, чи той Іран таки кине ту свою ядерну мрію, чи ні. Карти вже на столі три файні такі, і кожна шепче своє. Перша карта – сімка кубків. Ну от що вам сказати, вони самі ще не знають, чого хочуть. То така карта, що значить у голові туман, мрії всякі, спокуси. Думають, а може зробимо, а може ні, а може лиш трохи зробимо. Фантазій багато, реальності мало. То таке, як дитина з цукерками. Е, хоче всі, але е, не знає, з якої почати. Друга карта – сила. Ага, тут вже серйозна енергія. То карта внутрішнього контролю і терпіння. Може бути, що вони намагаються себе стримати, типу, ми можемо, але не будемо, бо ми сильні й мудрі. Також може показувати, що на них тисне якась сильна сила, ну там Сполучені Штати, Ізраїль чи ще хтось, і через то мусять себе обмежувати. Третя карта – туз пентаклів. О, а це карта початку, і то такого дуже практичного. То може значити, що Іран побачив е, іншу можливість, якесь економічне рішення, вигоду, яку можна отримати. Типу, е, нам дадуть гроші, угоди, е, відкриють двері, або ж двері будуть зачинені назавжди. Зараз у них в голові каша і е, купа е, варіантів на, на е, фоні останніх подій і загострення конфлікту з Ізраїлем. Чи підуть вони добрим шляхом, вагання є, але не все так чорно-біле.
Ой-ой, ну то сідайте ближче, візьмемо горнятко чаю і глянемо, що ж там таке ховають від нас у тій всій рашистській наступальній історії. Карти випали непрості, то слухайте уважно. Перша карта – колесо фортуни. Оце вже каже, що все дуже нестабільне, як той возик на кам'янистій дорозі. Щось крутиться, змінюється, причому несподівано. Нам не кажуть, що ситуація може різко повернутись або в один бік, або в другий. Може бути щось непередбачуване, або наступ, або е, якась внутрішня проблема в них, що змусить плани змінити. Друга карта – страшний суд. Тут вже серйозно. Це карта правди, яка має вийти на поверхню, але її ще тримають під замком. Виглядає, що щось вже сталося або рішилося, але нам того не сказали. Можливо, якісь втрати або е, рішення на вищому рівні про масштабні зміни. Карта суду – то як грім з ясного неба. І правда вилізе, але ще трохи часу треба. Третя карта – відлюдник. Ага. Отут головне. То карта тиші, ізоляції, самоти. Хтось сидить, мовчить і світить собі ліхтариком, щоб не загубитись у темряві. Нам спеціально нічого не кажуть або ховають реальні плани, або ж самі не до кінця знають, що роблять. Є ще варіант, що частина їхніх військ десь відведена або прихована, а ми того не бачимо. Нам явно не кажуть, всього щось готується, щось вже вирішили, а щось і самі не до кінця знають. Колесо фортуни крутиться, і нам залишається тільки бути на поготові. А, правда, вилізе, але е, трохи згодом. А поки не все так видно, як на долоні, є ще багато в темі. Ой, ну що вам сказати, карти то такі, що не дають прямої відповіді, але як подивимось уважно, то багато чого стане ясно. Давайте по порядку, як книжка пише. Перша карта – двійка жезлів. Ага, тут вже бачимо, хтось стоїть, дивиться вдаль і думає, а куди йти далі? То означає, що при зміні влади буде багато планування, обдумування, стратегій, але ще без конкретних рішень. Просто варіанти на столі – мир, перемовини чи навпаки далі воювати. Друга карта – лицар жезлів. Ого, тут уже рух. Цей лицар такий гарячий. Рветься вперед, не сидить на місці. Якщо влада зміниться, нові люди можуть захотіти діяти швидко, енергійно, навіть різко. Але чи буде то мир? Та не факт. Швидше буде бажання щось порішати, але в стилі швидко, голосно і без розкачки.
Третя карта – колісниця. А ось і головне. Ця карта про рух, контроль і перемогу через дію, а не через поступки. То показує, що навіть при новій владі конфлікт не завершиться автоматично. Навпаки, може бути новий етап боротьби, тільки з новим кермом у руках. Мир то ще далеко, а руху буде багато. Зміна влади сама по собі не приведе до завершення війни. Вона може дати нові напрямки, нові стратегії, нових гравців. Але щоб настав мир, то треба ще багато часу, зусиль і везіння. А поки буде рух, буде дія, але не фінал. Ой, людоньки, ну зараз подивимось, що там Америка надумала, чи кине нас на півдорозі, чи ще потримає за руку. Карти файні, цікаві, і зараз вам розкажу, що до чого. Перша карта – двійка мечів. Ага, тут вже ясно, сидять і думають. І то така тяжка думка, як увечері після вареників. С Ш А вагаються, там всередині є конфлікт, одна частина політиків «давай помагати далі», друга «та досить вже, давай про себе думати». І через те рішення е, нема або воно гальмується. Друга карта – туз жезлів. Оце вже карта дії, енергії, ініціативи. То означає, що попри сумніви є ще бажання підтримувати, дати новий поштовх. Хтось у них точно штовхає тему допомоги, не хоче кидати Україну. Є ще вогонь у тому кострі. Третя карта – туз пентаклів. А тут ще краще – це карта грошей, ресурсу, е, практичної підтримки, як тузик з гаманцем. То значить, що припиняти повністю допомогу вони не збираються. Можливо, буде перегляд, може щось переформатують, але основне – фінансова і матеріальна підтримка лишиться. С Ш А не припинять всю допомогу. Вони ще вагаються, є внутрішня боротьба, але ініціатива і гроші ще в гру заходять. Так що підтримка буде, може трохи зміниться формат або темпи, але про все кінець то зарано говорити. Ой-ой, слухайте уважно, бо карти тут такі, що аж мороз по спині. Але нічого, будемо розбирати по черзі. Бо е, ворожба то не про паніку, а про розуміння. Перша карта – вежа, а оце вже тривожненько. То карта раптової катастрофи, руйнування, як грім серед ясного неба. Значить, ворог може спробувати ударити сильно і несподівано, так, щоб пробити лінію оборони, розвалити щось важливе. Може бути спроба масштабного прориву, як блискавка. Друга карта – дев'ятка жезлів. А тут видно, ми не спимо. Це карта оборони, виснаження, але й стійкості. Наші стоять до останнього, вже биті, змучені, але тримають позиції. Хтось, як кажуть, зубами тримається за землю. То значить, що навіть після сильного удару ми не здаємось. Третя карта – колісниця. Отут вже показано рух, наступ, амбіції.
І, на жаль, та в цьому контексті а, то ворог має плани прорватись, вони вже на коні, вже мчать. Але колісниця то ще й про контроль, то хто краще керує, той виграє, а ми тож не пальцем роблені. Спроба прориву буде та і серйозна, може боліти, може навіть щось проб'ють. Але до самого Дніпра дуже велике питання. Наші стоять хоч і втомлені, але готові. Карти е, показують е, великі ризики, але й великі сили опору. Так що головне не розслаблятись і не панікувати. Все в наших руках. Ну що, мої дорогенькі, карти сказали своє, тепер діло за нами, іти з розумом, тримати серце чистим і одне одного підтримувати. Нехай вас ангели охороняють. До нових зустрічей.